Вітання, Київська область, Білоцерківський район, стан винограду на 27 липня. Виноград, який в нас перший починає вже достигати, це в нас Слава Україні. Ягода, як ми бачимо, дуже велика. З плюсів даного винограду є те, що незалежно від погоди, ця гібридна форма в мене завжди ідеально опилювалась. Навіть був випадок, коли виноград лежав повністю, кущ винограду лежав повністю на землі, і навіть тоді все добре опилилося. В цьому році дуже рання весна, а так в Київській області його термін достигання це приблизно 10-15 серпня, і його вже можна реалізувати на ягоду. Зараз тільки деякі із цих ягід вже можна споживати, тому що я його не освітляв, не обривав йому листя. А так би, можливо, він би був би вже готовий за аномальної жари. Так, це у нас рання гібридна форма Зорінька, причому це торішня прищепа. Дивіться, на торішній прищепі ось ця грона, напевно, десь із кілограм. Зараз я ще візьму, має такий чудовий колір, дуже такий, знаєте, як ковбаса, що дуже хорошо розходиться на базарі. Дивіться, це 5 копійок. Спеціально взяв 5 копійок для того, щоб... Тому що зараз 10 гривень доволі невеликого розміру. А 5 копійок всі помітять, що вони дуже великі. Дивіться, яка ягода. І по смаку він вже майже-майже. Ну, ще йому тиждень потрібно. Поки я перегибів грибнедожок тут не бачив. Напевно, не потрібно його сильно навантажити. Ну, грони в нього дуже класні. Навіть ось ця невелика, напевно, десь пів кілограма. І це все на тогорічній прививці, прищепі. Дивіться, які гроняки. Дуже чудова форма, особливо тим, хто торгує ягоду, я думаю, сподобається. Поки основна маса бабок не повиносила Аркадію на базар, як в нас кажуть, то Зорінька піде на ура. Так що ягодникам цю форму мати обов'язково, на мій погляд. Ну а ви думайте. Також ще одна гібридна форма під назвою Динька. Теж дуже суперовий має вид, такий базарний. Ніжна така рожева ягода. Вона поспіє і буде, правда, темніша, але все одно.
Величина цієї грони грамів 800-900, як для торічньої прищепи досить непогано. Відразу можна взяти собі на замітку, що цю гібридну форму можна щепити і відразу на слідуючий рік побачити з неї такий непоганий міні-урожайчик. Бачимо, що там, де була загущеність листя, вона трохи гірше опилилась. Але я думаю, так як це перший її урожай, і так як вона навіть по дві такі грони повикидала, тобто це дійсно хороший результат. Полуничний також починає вже набирати свій колір. Саме на цьому кущу він чомусь не дуже так опилюється, його цей кущ кожен рік чомусь хлорозить. А так то опилення в нього чудове. Я думаю, що десь через тиждень його вже можна буде їсти, що він набере вже мускат. Бо поки появився колір, але ще присутня така чимала кислинка. Це у нас полуничний на вулиці, а полуничний в парнику ви, напевно, вже бачили, бо я його не один раз знімав. Гібридна форма Ромбік. Це одна із самих ранніх, напевно, яка є. Ягода в нього не дуже крупна, така грам 8, зате він дійсно самий ранній. Навіть коли ще Каталонія така, що їй потрібно ще набирати цукор, Ромбік вже можна їсти. Його ще можна було їсти навіть 25-го, навіть 20 липня він вже в Київській області був у нас стиглий. Але це може бути за того, що у нас це сигнальне плодоношення, так як була тогорічня прищепа. З недоліків цього сорту, цієї гібридної форми, скажу, що мені не подобається, що на таку невелику ягоду трохи в нього багато кісточок. Але так як він ранній і крім нього нема ще що їсти, то я думаю, згодиться. Але розраховувати на те, що він завалить вас урожаєм, теж не потрібно. Грони в нього навіть в момент плодоношення приблизно йдуть до пів кілограма. Майте це на увазі. Так, тогорічня прищепа. Це у нас вже сорт Юпітер США. Значить, чим він мені сподобався своїм мускатом. Я чомусь не думав, що він мені сподобається, тому що це сорт дуже старий, але він в мене появився тільки в цьому році. Чим сподобався оцей його цікавий мускат, все-таки мені мускат цих лідій подобається. Кому не подобається, можливо, він вам тоді не садіть.
Так, з плюсів даного винограду скажу, що він, напевно, самий витривалий. Якщо взяти по витривалості, полуничний, Ютал і Юпітер, то Юпітер по витривалості по відношенню до хвороб і до морозів, це в нього буде перше місце, клубнічного буде друге, а в Ютала, напевно, буде третє місце. Доволі живучий виноград, оце ще тільки в нього невелика грона та невелика ягода і трохи все-таки шкірка жорсткувата. Але якщо його садити, якщо у вас є вибір чимось посадити під бесідку або альтанку, головне, щоб затіняло, не було постійно палючого сонця, то напевно Юпітер це буде саме то. Ну і ще клубнічний, я вважаю так. Ще з недоліків, що я помітив, в нього дуже якась хрупка така гребненіжка. Я коли його ось тако перебирав, випадково відламав її тут, і вона миттєво відломилася. Можливо, це за те, що виноград ще не поспів, тоді в нього плодоніжка буде більш міцніша. Також рядом біля Зоріньки у мене тут росте Дніпровський сувенір. Теж була прищепа торішня. Теж можна побачити, дуже класний виноград. Чудово загружається, тому що на торічніх прививках не кожен виноград може викидати чудові грона. Він ще, правда, зелений, але ягодка в нього теж виглядить непогано навіть зараз. Видно, що буде щось хороше. Також неподалік у нас кишмиш Аватар. Так як він у нас на вулиці, ще навіть не почав набирати колір. Але видно, що гронки такі гарненькі получились. Далі у нас Ютал. Ютал ще зелений. Юпітер одного буде раніший. Я раніше думав, що вони будуть в один термін стигнути. Але бачу, що ні. Бачу, що Юпітер все-таки раніший. Відразу скажу, що в Ютала смак іде попростіше. Юпітер більш насичений в нього смак, але в Юпітера менша ягода. Довша, вона така наче довгенька, а в Ютала більш кругла. Грони поки я б не сказав, що в когось більше, в когось менше. Я думаю, як в Юпітера буде хоча б друге плодоношення, тоді я їх і порівняю. Хто з них хто. Щоб я вибрав Ютал чи Юпітер, теж не поки що не скажу. Тому що все-таки в Юпітера трошки шкірка твердувата йде. Але смак у нього дійсно цікавіший. Також потроху вже почав набирати колір та смак кишмиш Велес. Тріску поки немає, ще кажуть, ще поки не вечір, можливо буде.
Пів Велеса я привив на Цимус. Бачу, що Цимус — це серйозна гібридна форма із великою ягодою. Але він ще у нас зелений. Будемо бачити надалі. А далі реклама по типу ось Велесу. В мене є такі саджанці із Алвіки, Каталонії, Слави Україні, Байконура і ще декількох. Тобто вони вже ось тут визріли, бо вони торічні. І цьогорічне стебло ось тут почало вже далі визрівати. Зрозуміло, що він у цю пору вже у вас більший фактично не виросте, зате він у вас добре укоріниться, якщо ви його зараз посадите до осені. І перезимує, так як в нього буде все визрівше. Із цьогорічних саджанців є ось у нас пам'яті вчителю з таким чудовим приростом. Ще він не визріває, але, як то кажуть, ще є час, і я думаю, що вони теж до осені визріють. Ну і плюс до того вкоріняться. Те, що є, так, клубнічний ще є. Клубнічний вже почав потроху визрівати. Ну, у мене є саджанці більш визрівші, чим ось цей, що я показую. Так, каталог буде в шапці профілю, але виноград, який зараз є доступний для продажі, треба уточнювати. Також ще нагадую, що ще в мене є в продажі Рататуй та Аватар. Ну, це з цих більш нових, більш популярних.